Привіт, друзі! Слава Україні! Давно не знімав я відео, та й знімати вроді нема про що. Так, чимсь вроді займаюся, а конкретно знімати не знаю, про що зняти. По трактору робот таких немає. То дрова заготовка, то ще щось. А так в селі без діла не сидиш. Кожен день якась робота трапляється. Кожні вихідні щось робиш. Після вихідних мій керівник завжди запитує, ну як віддихнув, <laughs> що я маю казати? Віддихнув, але зранку встаєш, з кроваті на силу встаєш. Краще б на роботу пішов. Ось і зараз сижу напроти мотоцикла. Пробив колесо на мотоциклі. Вчора мав їхати на роботу, а воно спущене. Їхав машиною. Ось уже зачистив. Знайшов я, вловив тут проволоку якусь, зняв колесо заодно і помию, бо в болоті у нас там у березі тільки ложка дощу, вже й болото. У людей засуха, а в нас через день і дощ іде, але це такі дощі, тільки росу наробить і болота трохи. Заодно скажу зараз, дехто з підписників питався, що в тебе за коробочка. Це прилад три в одному. Воно видно. Буде мерехтіть, воно так не мерехтить, але на відео буде мерехтіть. Часи, вольтметр і температура двадцять вісім градусів. Такий ще колись на AliExpress виписав. Це Віталія Мотогараж піддивився, як Обогатитель чи як він, старт. Так, нічого. Захист рук поставив. Ось цей тахометр. Так більш нічого не робив. Так і катаю. А скільки? п'ять вісімсот двадцять накатав. Поки що ніяких поломок не було. Зараз трохи розкажу, чим я займаюся в вихідні. Ось цими вихідними колодязем зайнявся, як завжди, <clears throat> все вчасно робиться. Ось були вже колодязь ось такі вже гнилі в мене дожився, що тямрини на колодязі. Вони простояли тридцять років. Вирішив переробити. Сьогодні поставив, покрасив. І як назло дощ. Він не дощ такий не великий, але роси наробив. Ось прилипає все, тепер пленка прилипає. Треба обдирати, дивитися, може щось десь підкрасувати. Ось така робота у нас. Ось такі. Ну це ще не завершено. Ще буду обшивати, щоб не завівало снігом і дощем. Ось прошлими вихідними займався, погріб перекривав. Він був у мене накритий пленкою тільки, бо раніше зовсім не був накритий, і в погрібі аж всередині роса була, аж вода капала, як сиро, як мокро. Накрив пленкою, висохло, але ж плівку ту собаки, коти лазили, кури і порвали, рівно на сезон хватило. Тепер купив ось плівки двадцять п'ять гривень метр, такої чорної, вона Міцна, вроді, не знаю. І купив рубероїду п'ятсот п'ятдесят гривень рулон, п'ять рулонів. І ось так накрив. Тепер, я думаю, буде краще. Ну ось так займаємося ми таким у селі. Все мота помив, а воно знов підпарює. Мабуть, ще буде дощ. Камеру заклеїв, латочку таку причепив. Да, і самих крутих доробок, яких в мене є, це ось цей бризовичок. Дуже допомагає. Майже нічого на двигун не летить. Так, трохи вихлопна по болоті і так деякі бризки, а так все болото залишається на бризовику. Ну, вітровик теж груди не дме. Буду складати потихеньку. Так, змонтував колесо. Тут чисто, не треба нічого мить. Все гарно. Зараз буду ставити вже. Ну ось, мот радий, що він тепер чистий, покупаний, відремонтований. Колесо вже заклеєне. І завтра будемо їхати на роботу. Ось такі справи у нас. Таким ми займаємося повсякчас у сільській місцевості. Переглядайте відео, якщо буде час. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До зустрічі!